Чорний день Збройних сил України. Зеленопілля на Луганщині у крові наших солдатів. Батальйони двадцять четвертої механізованої Яворівської та сімдесят дев'ятої Миколаївської аеромобільної бригад розстріляли терористи з градів. Місце дислокації наших підрозділів просто зрівняли з землею. Кількість убитих за офіційними джерелами дев'ятнадцять, за неофіційними близько трьох десятків і понад сотня поранених бійців. Позиції сил АТО бойовики знищили точним влучанням ракет системи залпового вогню «Град». Незрозуміло, звідки вели вогонь по українських військових до кордону з Росією якихось п'ять кілометрів, а дальність польоту «Градів» за двадцять.
Вигоріле поле, зруйнована техніка, погромлені залишки військового таборування. Так після цієї ночі виглядає місце, де окопували сили АТО у Зеленопіллі на Луганщині. На світанку терористи обстріляли з установок «Град» українські позиції. Інформації про точну кількість загиблих та поранених поки що немає. Речник сил АТО Владислав Селезньов повідомляє про двадцять три загиблих і дев'яносто три поранених. Потерпілі – це бійці двадцять четвертої механізованої бригади з Яворівщини Львівської області та сімдесят дев'ятої Миколаївської окремої аеромобільної бригади.
Нанесены серьезные потери подразделениям двадцать четвёртой механизированной бригады из Львова, семьдесят девятой аэромобильной бригады из Николаева. Серьезному обстрелу подверглись подраздел-, подразделения пограничников в районе пропускного пункта Довжанский.
Наразі відомо, що стріляли з великої відстані з боку російського кордону. Звідки саме невідомо. Дружина одного з офіцерів, який потрапив під цей обстріл і вижив, повідомила про великі втрати людські і техніки.
Бій почався о четвертій сорок ранку. Мій чоловік, мого чоловіка врятувало те, що він ночував в окопі. Ті, що ночували в палатках, вони загинули. Бій почався, їх обстріляли з граду зі сторони російського кордону. В них таке враження, що це стріляли з території Росії, але ну, це тільки враження.
Дружина офіцера також повідомляє про напад на колону поранених і дуже просить керівництво ем ве ес надіслати підмогу тим, хто залишився протистояти терористам під Зеленопіллям на Луганщині.
Десята година пішла і підкріплення немає. Я вас дуже прошу, вплиньте, будь ласка, на те, що прийшла підмога, тому що жертв буде набагато більше, в них не залишилося зовсім чим відстрілюватися. Я вас, я вас прошу, благаю від всіх жінок, які, які, які сьогодні попали в таку біду. Врятуйте, будь ласка, хоча б тих, що залишилися.
Основная причина этих потерь – это достаточно пассивная стратегия действий украинских войск.
Наразі вояки, які залишаються у погромлених частинах і блокпостах, повідомляють, у них майже не залишилось військової техніки, аби відстрілюватись. Світлана Березівська, Євген Агарков, СПЕЦКОР два плюс два.